Недільний ранок зустріне нас з вітром і сірим небом. Осінь нагадає про себе короткочасними дощами, прохолодним подихом і швидким зниженням температури ввечері. Зараз дізнаємось, якою буде погода протягом дня. У Київській області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 6. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. На півночі. На Житомирщині температура вдень досягне 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без опадів. У Чернігівській області температура вдень складе 13 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 5. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься значно хмарним, проте дощу не прогнозується. У Сумській області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі очікується плюс 6 градусів. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На сході, у Харківській області температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується помірна хмарність, опади не прогнозуються. У Донецькій області температура вдень досягне 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 10 градусів. Небо буде частково хмарним, місцями можливий короткочасний слабкий дощ. У Луганській області температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі плюс 9. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, але опадів не очікується. На півдні. На Одещині температура вдень буде 15 градусів тепла, а вночі – плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. День буде помірно хмарним без дощу. У Миколаївській області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, опади не прогнозуються. На Херсонщині температура вдень підніметься до 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, без опадів. Якщо ви щодня стежите за погодою разом із нами, не забудьте підписатись і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові прогнози. У Запорізькій області температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі – плюс 9 градусів. Очікується значна хмарність, проте опадів не буде.
На Кримському півострові температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі очікується плюс 9. Небо буде частково хмарним, місцями можливий невеликий короткочасний дощ. На заході. У Львівській області температура вдень буде 12 градусів тепла, а вночі плюс 8. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з можливими слабкими опадами. У Івано-Франківській області температура вдень досягне 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, місцями можливий слабкий дощ. На Тернопільщині температура вдень складе 11 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. На Буковині температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі – плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується помірна хмарність без опадів. У Закарпатській області температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі – плюс 10. Прогнозується суцільна хмарність, проте дощу не очікується. У Рівненській області температура вдень підніметься до 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж усього дня, опадів не буде. У Волинській області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, але опади не прогнозуються. У Хмельницькій області температура вдень досягне 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода без опадів. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень буде 14 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, проте без дощу. У Полтавській області температура вдень складе 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде помірно хмарним, опадів не очікується. У Черкаській області температура вдень становитиме 12 градусів тепла, а вночі – плюс 9. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується майже суцільна хмарність без опадів.
У Дніпропетровській області температура вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 8 градусів. Очікується значна хмарність, проте дощу не буде. На Вінниччині температура вдень буде 14 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде помірно хмарним без опадів. Ось і вся інформація про погоду на 12 жовтня. Гарної вам неділі, затишку та до завтра з новим прогнозом.